Кракова. Ми тут були не раз ще на початку будівництва, і під час будівництва, і по завершенні будівництва, ще перед відкриттям Кракова. І пам'ятаю саму історію ідеї створення цього культурного кластеру, тоді ще не так називався, а називався Європейський культурний центр «Краків». Я пам'ятаю виступ Маляревича Леся Вікторовича в відкритому ефірі, що ідея цього закладу – це відкритий культурний простір. З моєї точки зору, відкритий – це доступний. Ну, тобто любий аматорський колектив, який тут багато працював, любий народний колектив, тобто не професіональний, не культури високого рівня, може цими можливостями користуватися. І всі очікували саме такого об'єкту. У нас є такий об'єкт один, дуже гарний. Ми дуже цінуємо його роботу і бачимо ефективність роботи. Це наш культурний центр на ДВРЗ. Підкреслюю, на ДВРЗ. Це різні речі. Тому що доступність з точки зору глядачів, ну, не порівнянна з тим, що має Краків. Я маю на увазі доступність з точки зору Да, логістики, да.
логістики.
ДВРЗ – це ДВРЗ. То якщо не везе, то ВРЗ.
Я вам це згадаю.
Ні, ну я не про це. Тому ми очікували подібний заклад на центрі району, ближче до центру, але в нашому районі. З урахуванням того, що і доступність для глядачів, і повинна була доступність для от таких, знову таки, аматорських творчих колективів.
І професійних теж.
Що ми зараз маємо? Це моя точка зору з боку, не з цього. А я дивлюся це зі сторони. Нема питань. Рівень організації роботи кластера з культурою високого рівня питань немає. То, що тут може виступати артисти високого рівня, бути кінофестивалі типу «Молодості» та інші суперові, так би мовити, артисти і заходи, ну, чудові можливості, і це вони використовують. Іншу частину, яка ближче до мене, Як до людини, яка також переймається фестивалями, мистецькими, творчими і таке інше, як президент благодійного фонду Дніпровський, я цим 10 років займаюся. От другої частини відкритості для от колективів, ну, кажучи, нижчого рівня, я не бачу. Я хотів би, коли правильно сказала Ганна Вікторівна, коли і ви кажете правильно, тут, коли робився ремонт, тут так робилося, що ні один метр не може, то кожен метр задіяний в якійсь локації, може бути використовувався. Тобто ефективність використання простору тут дотримано чітко. А чи наповнена цей простір реальним життям? От я хотів би подивитися, якщо буде час у нас, подивитися, таки пройтись по локаціям. Да? Я пам'ятаю їх в пам'яті, коли ще тільки вони будувалися. От наскільки використовується, наприклад, аудіостудія, чи вона є? Відеостудія, чи вона є? Я пам'ятаю, де вони знаходяться і як планувалися. Як використовується танцювальний зал, там є. Було, я не знаю зараз. Тобто, наскільки воно живе, наскільки воно пропитано є. Давайте, хорошо, ви цифри привели. 11 гуртів, 220 дітей. Це що, елітні гуртки?
Це
Ну тоді 22, 20, 220 дітей на один гурток. Вибачте, я приб'ю. Оксана, будь ласка, скільки дітей задіяні в центрі культури? Я не пам'ятаю просто. Можете назвати?
Ну, перше, це Центр культури та мистецтв Дніпровського району на ДВРЗ також веде комерційну діяльність.
Я не, Оксана, я запитав, я тільки запитав.
Взагалі скільки дітей? Біля 600, 560 дітей.
560.
Це те, що ви маєте про гуртки, це аматорський колектив.
Так.
Є ще 250 дітей в гуртках естетичного виховання. Це те, на чому ми заробляємо також кошти. І ще один момент, який є, це відвідування і фестивалі, про які ви сказали. Але, Анатолій Нікітич, я зараз, мабуть, не скажу секрет, це питання ми з вами постійно обговорюємо. Тут я з вами трошки в такій цій. Більшість фестивалів, які проводяться, вони мають комерційну складову під собою, які б фестивалі не проводилися аматорськими колективами. Колективи мають під собою комерційну, тобто з колективів є певний взнос. Тому і ми і вимушені, хоча б за світло, як говорю зараз.
Я ж не про це.
Анатолій Микитич, ну,
Я не про це.
Ви про наповненість.
Не треба не виправдовуватись, будь ласка, я не про це.
Наповненість.
Діалог. Ви запитали?
Я відповіла.
Я хочу продовжити, потім можна, я будете говорити свою точку зору.
Тобто майже 1000 дітей.
Ну, цифри названі, я не буду їх коментувати. Якщо взяти проведення тих же фестивалів, таке інше. Я знаю, що це платні речі. Ну, наприклад, мої фестивалі благодійного фонду. Я не збираю грошей з батьків і з дітей. У мене немає організаційних внесків. Я залучаю кошти спонсорів. Це по-перше. По-друге, ми платимо за зал. Але порівняння ціни 10 тисяч за годину я навіть спонсора не знайду для проведення фестивалю, наприклад, там Дніпровський переклантів або інше. Ну, неможливо такі гроші знайти нормальному навіть фонду. Це треба, я вибачаюся,
А чому це неможливо?
Я ще раз повторюю. Ми зараз трошки пішли в сторону. Я хотів би, щоб ми побачили сьогодні, як використовується цей простір для того, щоб він працював на аматорські творчі колективи. Про високе мистецтво, про високі культури ми почули і дякую за те, що ви робите, питань немає. А оцю частину ми піднімали на громадській раді, саме власне цю частину, доступність творчим колективам, дитячим, молодіжним, аматорським, до тих можливостей, які цей центр надає. Я ще раз кажу, це комунальний заклад. В першу чергу, це комунальний бюджетний заклад, як і ваш. І він має право вести і комерційно, але повинен робити і виправдовувати бюджетні кошти, які виділяються на цей заклад. І виділялися вони на капітальний ремонт цього закладу. Мільйони грошей. Вони повинні працювати на громаду, тому що це гроші,
Платників
податки наших киян. Ну що тут не зрозуміло? І от цю другу частину я хотів би, щоб ми з вами разом знайшли от тут баланс між комерційними варіантами і цими. І так зробили, щоб і ті були задоволені в міру можливості. І задіяна була і друга частина, яку я вітаю, але не треба тільки в одну сторону переходити, а цю залишати осторонь, тому що вона не цікава. Дякую.
Я перепрошую, я зараз теж скажу кілька слів, тому що це абсолютно необ'єктивна інформація з приводу відсутності доступу для аматорських колективів. Ми згадували про фестивалі. Вже третій рік поспіль саме на нашому, скільки дітей, ви про дітей розказуєте, скільки у нас барабанщиків було, Свята? Аматорських.
Близько тільки один фестиваль.
Фестиваль барабанів, там учасників 200 людей, а це не багаточисельний фестиваль, тому що це окрема сольний виступ.
200 людей, барабанщиків. Так само, всі танцювальні.
А танцюристи, оцей Monsters, це учасники зареєстровано 2000 людей, 2000 за 2 дні.
От зараз він пустий, зараз п'ятниця, воно повинно функціонувати, жити.
За 2 дні ми провели. Це аматорські колективи. З приводу гурткової роботи, ще раз, ми, окрім всього, тому що ми не фінансуємося повністю містом, для того, щоб це приміщення жило, і для того, щоб тут працювали люди, яким треба хоч щось платити, зарплати якісь і утримувати всю цю красу. Перепрошую, ну, це наші видатки.
Да, і я перепрошую.
Але при цьому ми здійснюємо іншу діяльність, тобто кіносеанси. Тобто у нас, на відміну, наприклад, від будинку культури, та, де ти заходиш, і в тебе є велика Ні, я не про вас.
Центру культури та мистецтва. Центру культури та мистецтва.
Я взагалі кажу про будинки мистецтв, культури і таке інше. Є велика сцена, там можна проводити, наприклад, заняття для дітей якогось колективу, хорового, танцювального, ще щось. У нас такої можливості немає, тому що в цей момент у нас іде, наприклад, кіносеанси і приходять люди.
Дивіться, кінопоказ залишається статутною діяльністю закладу. Кінопоказ. Ми не можемо відмінити кінопоказ.
У нас є кінотехнологія.
Вони закуповують ліцензію, чи як це права купують на
Да, ну права.
Потім у нас, тобто, для гурткової діяльності, на превеликий жаль, ми маємо тільки невеличкі приміщення, які, знову ж таки, не кожен може провести свою гурткову діяльність о 9 ранку, тому що
показ фільмів. Тобто в них є сеанси.
Та ні,
елементарно
Але якщо хтось хоче, хай проводить.
діло не в тому.
Хай о
Ні, так.
У нас є зал, в якому у нас гуртки.
9 ранку.
Да, ми зараз його побачимо. І, на жаль, у нас 12 годин ми можемо його здати. 300 гривень стоїть година. Да? І в нас є скільки? 11 колективів. Да? 11 колективів. І вони розписують весь тиждень, ця шахматка зайнята. І вони один за одним з промежутком там 10-15 хвилин всі йдуть. І якщо хтось новий приходить,
Ми можемо подивитися, як вони працюють зараз.
А на великій сцені, от зараз вона пуста, зараз нема
на великій.
На великій сцені відбуваються постійно кінопокази.
кіносеансу? От зараз кінопоказ теж.
Ну зараз нема кінопоказу, тому що нема людей.
Ну от ми про це і кажемо.
А як ви собі уявляєте? Ми знаємо, коли прийдуть люди на кінопокази, там може провести колектив.
Звичайно, знаєте, у вас уже зріс.
Як?
Ну ви за рік повинні були вирахувати, що в цей час кінопоказ недоцільно показувати, тому що немає.
Ви не хочете очолити десь комунальне підприємство?
Так.
Ми хочемо,
Вам пропозиція є.
Я пропоную вам.
ну це не
Так, директор департаменту
Я просто не чую, що ви пропонуєте.
дискусія. Ми кожен займається своїми
Я знаю. Я просто хочу, щоб людина пропонувала працювати.
Ну, оце.
справами. Ми займаємося громадською діяльністю як члени громадської ради, відстоюємо інтереси громади.
Ні, в даному випадку ви займаєтеся не актуальною.
Ви професійні працівники, і ви повинні це враховувати.
Актуально.
Не треба
Ні.
Давайте
більше нічого.
Актуально.
не будемо сперечатися. Так, давайте ми ж культурні люди, ми прийшли в заклад
Є запити колективів, правильно.
Абсолютно,
культури.
Є запити колективів, які хотіли сюди зайти, але не змогли сюди
абсолютно. Тут не треба визивати на себе.
Давайте з повагою до кожного.
зайти.
Дивіться, я впевнена, що кожен учасник сьогоднішнього зібрання зацікавлений, щоб цей заклад працював на максимальну потужність.
Давайте.
Абсолютно.
І для професійних закладів, і для аматорських, і для дітей, для різних цільових
Абсолютно.
Звичайно.
аудиторій. Тому, якщо ми можемо знайти якусь можливість, Ірина, де ви, Іра? Покажіть шахматку. Ну, я розумію, що сьогодні 30 серпня, так? Сезон починається тільки ось з вересня, так? Діти приїдуть, почнуться гуртки. Можливо, у вас вже є план роботи до кінця року, я не знаю.